Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите найкращих бомбардирів чемпіонату Європи по футболу. Зінедін Зідан 5 голів. Фернандо Торес 5 голів. Юрген Клінсман 5 голів. Роберт Левандовський 5 голів. Маріо Гомес 5 голів. Мілан Барош 5 голів. Марко Ван Бастен 5 голів. Патрік Шик 5 голів. Саво Мілошевич 5 голів. Нуно Гомеш 6 голів. Златан Ібрагімович 6 голів. Тьєррі Анрі 6 голів. Ромелу Лукаку 6 голів. Вейн Руні 6 голів. Альваро Мората 6 голів. Патрик Клюйверт 6 голів. Руд ван Ністелрой 6 голів. Антуан Грізман 7 голів. Алан Ширер 7 голів. Мішель Платіні 9 голів. Кріштіану Роналду 14 голів. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.